З Григоровим Шевченком поезія як не любити, як не любити зими сніжно-синьої на Україні моїй, саду старого, пухнастому інеї, сивих, веселих завій, як не любити весни шумної, меду пахучих суцвіть, як не любити роботи розумної, праці що дух веселить, як не любити утоми цілющої після гарячої гри. Поклику птаха на темною пущею рідних пісень за гори, як не любити любов'ю наснажених, мудрістю сповнених книг, троп невідомих, дерзанщине зважених і небосхилів нових, як не любити людини, що з атому Креше добра без кавки, як не любить по змаганні завзятому дружнього стиску руки. Як не любить пори коли ночами Щастя тремтить соловей, як не любить під бровами дівочими синього сяйва очей.